Слава нації! У цій частині мова піде про докази того, що Русь походить з Дунаю. У повісті минулих літ Нестор подає, що усі слов'яни народилися там, де є нині земля Угорська і Болгарська. Чому болгарська? Бо в часи Нестора русини та їх руські князі на півночі та сході Угорщини мали васальну залежність від болгарського царя. Нестор пише, що звідти вийшли морав'яни, а як морав'яни, то, мабуть, і чехи, також серби, поляки та руські племена. Далі він перечисляє ті руські племена та вказує, де яке плем'я сіло. Проте прочитаю коротенький уривок. Так само й ті ж слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах, а другі сіли межи Прип'яттю і Двиною і назвалися Дреговичами, а інші сіли на Двині і назвалися Полочанами, од річки, що впадає в Двину і має назву Полота. Оцеї річки вони прозвалися Полочанами. Слов'яни ж, що сіли довкола озера Ільменя, прозвалися своїм іменем – словенами. І зробили вони город і назвали його Новгородом. А другі ж сіли на Десні і по Сейму і по Сулі і назвалися сіверянами. Я, наприклад, вірю тому, що подає Нестор, і тому, що подає у своїх книжках Святослав Семенюк. Хоча є дещо таке, чого вони не пояснюють. Наприклад, якщо слов'яни народилися тільки на Дунаєві, то як тоді анти опинилися на Дніпрі? Кажуть, що анти були споріднені кровно і мовно з руськими племенами. Певно, вони були таки споріднені та були одним із народів скитів, бо греки усіх людей від Дунаю до Дону називали скитами. Нестор посилався на Йордана, а той вважав, що анти, склавини і венеди то є гілки одного народу. Склавинами і венедами давніше називали русинів. Тож якось ті анти або раніше за русинів прийшли на Дніпро, або, може, вони на Дніпрі й народилися. Воно виходить, що анти то є руське плем'я, або усі русини є антами, разом із словенами та хорватами.
У розмаїтті давніх назв тепер тяжко розібратися, бо давніше хто як хотів, так і називав своїх сусідів. Ще нам заважають те все сприймати теперішні кордони. Давніше їх не було. І всі ті трипільці, скити, анти жили по обидва боки Карпатів. А ми тепер думаємо, що анти не були за Карпатами, бо вони не мали паспортів і їх би не випустили туди. Також не зовсім зрозуміло, як на Балканах опинилися болгари, македонці і чорногорці. Із сербами і хорватами зрозуміло. Їх туди переселив у шістсот двадцятих роках руський князь чи король із племені карпатських оросів Самослав, отой, що його звуть тепер Само. Він частину сербів переселив у Косово, а частину хорватів переселив у Далмацію. То, можливо, і гачани-чорногорці туди разом із хорватами і попали. А болгари і македонці, можливо, там і народилися, бо теж сидять на Дунаєві. Але мова у нас не про те. Мова у нас про докази того, що плем'я оросів, росів, русинів народилося на північному сході Угорщини, на сході Словаччини та в наших Карпатах. Якось воно те плем'я взяло гору серед споріднених племен, і від того племені, від назви того племені усіх деревлянів, полянів, уличів, тиверців, словенів, хорватів, білих антів стали теж називати оросами, русами, русинами. Першим доказом то є слова Нестора, що оце про них щойно говорилося. Другим доказом є те, що саме на території Угорщини зосереджене найбільше число топонімів та гідронімів з назвами, що містять корені рос-рус. Їх там на порядок більше, як на Дніпрі. Ті назви є давніми і свідчать про перших мешканців того краю. То такі назви, як Орослан, Оросхаза, Оросвар, Мороша, Короша та багато інших. Третім доказом є те, що на тих землях ще й тепер живуть русини. Та живуть ті русини, що звуть себе українцями. Четвертим доказом то є наш давній фольклор. Чогось наші давні пісні все про Дунай та про Дунай, а вже новіші про Дніпро. То ті пісні «Дунаю, Дунаю, чом смутен течеш», Посилала мене мати до Дунаю, а по що я забув, по що посилала, ну мати посилала дівку саме до Дунаю. Потім оті казки про Копайгору, Вернигору, коника Горбоконика, що стрибав з гори на гору, про бабу Ягу, що жила в лісі на Баб'їй горі, а та Баб'я гора розташована біля Високих Татрів, на кордоні Словаччини та Польщі. А ось давній вірш. Оригінал його лежить у давньоруському містечку Бардейові. Копії доступні безкоштовно, а мені за п'ятдесят центів зробили копію з оригіналу. Словаки вважають цей вірш найдавнішим записаним словацьким віршем. І містечко вважають словацьким. А ми маємо повне право вважати те містечко давньоруським, а цей вірш вважати найпершим записаним руським віршем. Бо він писаний руською мовою, хоча й латинкою. А то тому, що частина русинів вживали латинку, а частина кирилицю. Воно й тепер так є. П'ятим доказом є те, що в тих краях зустрічаються села й містечка з назвою Київ, Київець, Київці, Кийов та інші. Шостим доказом Святослав Семенюк вважає праці лінгвістів та археологів. На жаль, він не подає, які саме праці. Але, як на мене, то ж і того вже досить. Отже, висновок. Треба туди їхати. Маємо туди їхати та досліджувати, бо то наша історія і маємо її дослідити. На цьому завершимо. Дякую всім за увагу. Слава Україні!